У мене таке відчуття, що ти жити не хочеш.
Я стомилася, я не можу вже жити, я не хочу.
Зрозумій одну річ, що нашим життям на 90% рулить підсвідомість, а лише 10% впливає через наше свідоме ставлення до життя. Давай так, от у мене в руці зараз, да, нові твої програми. Тут успіх, тут радість, тут щастя. Все для того, щоб бути щасливою. Відчувай тіло своє. От зараз даю прям тобі. Ти ж бачиш, тіло назад відійшлось, ти відразу плечі зжала, ти очі опустила. Ти можеш мені говорити одне, а тіло твоє показує зовсім інше. Де в тіло відчуваєш оцю, давай так, назвемо її програма самознищення.
В голові десь
Добре, да, умнічка, переведи в мислеобраз, на що схожа ця програма.
шар, куля.
Добре, якого кольору? Давай сенсоріку включаємо. Якого кольору?
Темна куля.
Скільки років по паспорту тобі?
41.
41. Давай, неважливо, куди ми зайдемо, скажеш мені, коли вона зникне. Це ти тут зараз 41, ти тобі 30, 5 років, 3 місяці в утробі мами своєї, як там?
Нічого не відчуваю.
Да, скажеш, коли знову з'явиться, ти тобі 3,5 місяця в утробі мами своєї, 4 місяці в утробі мами. Да. Чого боїться там так мама? Зараз мамині думки прям підуть.
Боїться народжувати. Я думаю, що вона не хоче.
Як тобі, коли от мама тебе не хоче?
Мені дуже сумно.
Да. Що тобі хочеться там зробити? Які рішення наприймала там?
Що я нікому не потрібна.
Да. А як би мамі твоїй було, якби ти померла?
Я не знаю. Напевно, що легше.
Да, а тобі як би було, якби ти померла? Ти ж там наприймала рішення «не хочу жити». Ти ж уже мертвою народилась в своїх програмах. Давай підемо в цей страх, сонце, і провалимо цю програму. Зараз ти, да, 4 місяці відчуваєш, що мама тебе не хоче. От дозволь собі там померти. Давай, на рахунок 3 ти там помреш. 1, 2, 3. Ти померла, тебе немає. А ти знову енергія, десь літаєш у всесвіті, і зараз відчувай, як до тебе підлітає янгел-охоронець твій. І говорить тобі: ти потрібна, ти потрібна. Люблю тебе, ти потрібна. Як відчуваєш себе? Ти тобі 4 місяці в утробі мами своєї. Там біля мами з'являюсь я, підходжу до неї, беру за ручку її і говорю: відчуваю тебе. Я відчуваю, як тобі страшно. Я відчуваю, як тобі боляче. Я відчуваю, як тобі складно. Я відчуваю тебе. Але хочу тебе попередити, що ти народиш здорову, гарну дівчинку. Не відмовляйся від неї. В тебе все вдасться. Прям беру ручку мами, кладу на животик, да, і зверху свою ручку кладу.
Та і прошу маму твою, щоб відчула любов. Любов до дівчинки до своєї. Да, і говорю, що в неї все вдасться. Народиш здорову, гарну дівчину. Відчуй зараз любов до неї. От зараз мама кладе свою ручку і відчуває любов. І мама тобі говорить: доченька, ти мені потрібна. Доченька, люблю тебе. Що відчуваєш зараз?
Тепло відчула.
Умнічка. Відміниш своє рішення не жити? Відміниш? Давай, повторюй за мною. Я проявляю свою волю, бо моя воля є закон.
Так.
Я відміняю своє рішення не жити. Я приймаю рішення любити себе. Я приймаю рішення жити. Давай, відчувай любов до себе. Як тобі там зараз? Давай, дихати почала, умнічка, проживай цей стан, проживай. Зараз прям проскануй весь простір в утробі мами своєї. От зараз уяви, ти в такій прозорій водичці маєш. Засвіти все всередині себе біло-золотистою енергією. Відчувай, як ти в такій прозорій водичці. Зберігай цей стан, ти тобі 5 місяців у утробі мами своєї, 7 місяців у утробі мами своєї, 8 місяців у утробі мами своєї. Зараз готова народжуватись? Жити готова?
Так.
Давай, один день та й тільки народила. Відчуй, відчуй цю енергію, відчуй цю землю, <laughs> відчуй, відчуй дихання своє. Давай, давай. Усміхайся, умнічка, умнічка.
О,
Зараз жити безпечно. Як почуваєш себе?
легкість.
У мене тут щастя, здоров'я, да, багато років життя, успіх даю тобі.
О,
Ага, ще умнічка, умнічка, все.
давай.
Обожнюю тебе, обіймаю. Да, як почуваєш себе?
Ой, як це добре.
Та, з народженням тебе.
Дякую.
Да, сердечний центр запрацював, умничка.